Всіх вітаю! 26 жовтня, сьогодні субота. Жахливий ранок, ніч, вечір для міста Дніпро, для міста Київ, для Київської області, для Сум, для Сумщини. Дивіться, хочу розклад по містам на наступний тиждень і беремо завтрашній день, зроблю сьогодні, ну, тобто до вечора він буде вже готовий на каналі. Знаєте, що хочу запитати? Хочу запитати про місто Дніпро. Знаєте чого? Тому що ось три балістичні ракети. Вони летіли практично одна за одною, одна за одною. Часу в людей, ну, мирного населення, не було взагалі, навіть ні секунди, навіть вийти в коридор не було можливості, тому що там воно все миттєво. Хочу спитати, три різні райони міст, різні частини міста, різні райони, одночасно три балістичні ракети. Мені здається, такого ще не було. І постраждалі лікарня, і звичайні будинки. Один будинок взагалі повністю розбитий. Там найбільше жертв. Я хочу, ну і ви також теж, і ви теж питаєте. Так, місто Дніпро вчора ввечері, пізно ввечері, була атака на місто Дніпро трьома балістичними ракетами з Криму. Різні частини міста, тобто різні райони міста. Ось. Постраждалі, ну, по всім відео, фото, постраждалі просто звичайні будинки. Яка їхня була ціль? Три ракети вчора ввечері з Криму балістичних на місто Дніпро, різні райони міста. Яка їхня була ціль? Три ракети, трійка планували, а ціль яка? Будинки, будинок по ілюзії, будинок по ілюзії. Тобто, а ну-ка ще раз. Таке відчуття, що вони, знаєте, по ілюзії не влучили туди, куди збиралися. Ціль вчорашньої вечірньої атаки по місту Дніпро. Три балістичні ракети. Яка ціль була ворога? Уход. Важку ситуацію зробити. Ага, дивіться, тут може і не ціль по ілюзії, а ціль була по ілюзії. Тобто воно летить на будинки, планували, що воно буде летіти на будинки, планували, знаєте, удар в нікуди. Тобто, щоб зробити емоційний уход, важку ситуацію оцим обстрілом. Просто терор мирного населення. Все, мені тут нічого іншого не показує. Ціль Атаки на місто Дніпро трьома балістичними ракетами по різним частинам міста. Смуток, імператор, Україна. Так, дивіться, правосуддя і імператор. Все ж таки вони цілились в якусь адмінбудівлю. Да, в якусь адмінбудівлю вони цілились. Балістика. І люди постраждали. Ось 10 монет, звичайні будинки. <clears throat> Нагнати страху. Все ж таки вони цілились в якусь будівлю, адмінбудівлю, можливо, це пов'язано з військовими структурами або, ну, я не знаю, там СБУ, поліція, це відповідає карта за це. Нагнати страху і ось, ну ось, що воно показує. І взагалі-то ціль по ілюзії бити в навмання, щоб було важко. Зробити вам важко та боляче. Так, сьогодні подивимося потім окремо кожне місто. Давайте далі. Ну, давайте за Київ запитаємо. Атака шахедами на Київ та Київщину. Яка ціль та мета атаки вчорашньої, вечірня атака, вночі атака шахедів на Київ та Київщину. Мета яка? Країна, знов імператор, допомога, в очікуванні, війна, сонце. В очікуванні того, щоб імператор прийняв якесь вже рішення про війну. Ось. Довго думаєш, сім монет, ти довго думаєш про війну, давай швидше приймай рішення. Да, бачите, смерть і карта миру. Тобто мир і карта смерть, трансформація, мир на наших угодах, на наших умовах. Давай скоріш приймай рішення. То, ну, теж просто терор населення і все. Давайте далі. Військові кажуть одне, влада каже інше. Чи правда, що замовчують події на фронті? Чи правда, що замовчують саме зараз події на фронті від українців? Чи правда, що зараз замовчують події на фронті від українців? Від нас всіх сонце. Робота.
Да, карта обману. А ну-ка зараз, чи правда, що замовчують події? Да, таємниця. Знаєте що? Колісниця, вищий суд. Тут не обман, тут дивіться, тут більше хитрість. Це робота, хитра робота, хитрий план, таємний план задля перемоги і власності. З одного боку щось замовчують, можу сказати по цій карті. З іншого боку, якщо дивитись на поєднання оцих всіх карт, що випали, то це, ну, не потрібно про це казати, бо це не можна розголошувати ось так, бо тут таємниця, перемога, власність, наша робота, наші дії, наша колісниця, те, що ми збираємось робити. Вони приховують втрати. Ось, бачите, приховують втрати. Щось все ж таки приховують, от бачите, втрати. Бо тут карта розпачу, болю. Так, далі питання теж по фронту. Луна там в кінці була, це теж, в принципі, щось приховують. Не без цього. Так, давайте спитаємо, чи правда, що наша оборона на фронті сипеться як картковий будинок? Так кажуть військові. У владі кажуть, що ні. Ні, ну кажуть, що важко, тяжко, але ми все контролюємо. Щось по карті Deep State нічого не видно, що там контролюється. Ну, так, чи правда, що наша оборона ЗСУ? Давайте запитаємо за Донеччину. Чи правда, що наша оборона на Донеччині сипеться як картковий будинок? Це правда? Зірка, луна, уход. Да, уход, тому що башня. Ми відходимо, тому що сильні обстріли. Дуже сильна башня, немає іншого виходу. Ну, розумієте, як ти врятуєшся від цих авіабомб? Як? Якщо місто може бути або поле, де ти сховаєшся? Ну, куди тобі заритись? Якщо місто і все розбито, де ти будеш ховатися? Там же ж не одна людина і не дві. Нема де ховатися і приходиться, бачите, відходити, відходити. Тому що в них тактика, вони закидають, знищують повністю, наші відходять, вони заходять.
Чи правда, що сиплеться оборона ЗСУ на Донеччині? Вищий суд, розпач. Перемога, обман. Перемога, обман. Я, звісно, хочу дещо сказати, але баланс війни. Баланс війни, перемога, обман і баланс війни. Повторення того, що було, такий план. Дивіться, я, звісно, хочу дещо сказати, але не буду, бо, ну, ви розумієте, чого. Скажу так, що не все кажуть. З одного боку, в ЗСУ нема виходу, треба відходити, а з іншого боку, є по цій карті хитрі, підлі дії. І взагалі тут в кінці кажуть, що баланс війни, скоро, скоро настане баланс у війні. Щось таке. Чому саме зараз це відбувається? Чому саме зараз відбувається ось це на фронті, на Донецькому напрямку? Чому саме так за останні кілька місяців ворог так просунувся? Чому саме зараз? Чому саме зараз відбувається таке на фронті, на Донеччині, що РФ дійсно захопила багато територій? Чому саме зараз? Обман. Ну, ця карта, бачите, третій раз. Обман. Дурень. Це якийсь обман задля здобуття балансу. Ну, зрозуміло, да? Обман задля новий шлях, задля здобуття балансу. Розпач, вищий суд, правосуддя, все йде до чогось, до підписання чогось. Вони рухаються так швидко, бо знають, що скоро настане оце правосуддя, якісь глобальні зміни, тому такий рух пішов. Диявол, маг. Диявол хоче, дивіться, які карти, диявол хоче контролювати більше, більше територій. Його мета – більше територій. Башня. Лютий. Чому саме зараз? Війна, перемога. Бо знає, що скоро, знає, дивіться, війна, перемога і мир. Бо знає, що скоро це все буде йти на спад. І йому, дияволу, треба швидше, швидше захопити. Чим більше земель захопить, тим для нього краще, тим він буде вважатися більшим переможцем, ніж ми. Ну, я надіюсь, що ви мене зрозуміли, що я хочу сказати. Ось так.
Вчора навіть Безугла заявила, що РФ вже в Куп'янську, хоча по карті Deep State це не так. Чому вчора Безугла заявила, що треба там щось робити, нове командування, дурні накази? Ну, це, можливо, і правда. Чому вона сказала, що РФ вже в Куп'янську, заява Безуглої? Чому? Диявол. Нагнітати ситуацію. Дивіться, три вищі аркани, і які сильні, і які негативні. Луна, диявол і вищий суд. Хтось їй сказав це сказати, і все. Ну, а хто, ви зрозуміли, хто. Треба більше агресії, атаки серед людей, серед українців, проти влади, проти військових, проти керівництва і так далі. Да, вона за це отримала гроші. Так, далі. <clears throat> Українців залучать до розробки внутрішнього плану перемоги. Заява Зеленського вчора на нараді. Що це означає? Що це взагалі? Українців залучать до розробки внутрішнього плану перемоги. Заява Зеленського вчора ввечері на нараді. Що це взагалі таке? Залучення українців до розробки внутрішнього плану перемоги. Ну, я не розумію, що це таке. Страх. Люди вже бояться. Страх, війна, ресурс. Знаєте як? Не боятися, не нити, не скиглити, що ось все, що стосується війни, а хоча б трошечки, потрошечки щось робити. Це карта, коли я щось роблю, щось вкладаю в, ну, взагалі, в нашу державу, хоч потрошечки, от щось таке. Що це таке залучення українців до розробки внутрішнього плану миру, плану перемоги, заява Зеленського? 9 монет, ресурси, робота, домовленості. Що це таке? Тут можуть бути і навіть залучені і діти, ну, в плані молодь. Молодь буде залучена до цього плану, вони щось тут будуть робити. А що? Якісь дії, залучення до плану, дії задля захисту від війни. Якісь дії задля захисту від війни. А що це за дії? Що це за дії? Щоб не було важкої ситуації з фінансами, з ресурсами, ну, тобто і з харчовою промисловістю. Тобто це стосується всіх сфер життя. А що треба робити? Захищатись, щоб не було війни. Що це треба робити? Багато людей, люди, сім'ї, зірка, В очікуванні військові навчання. Таке відчуття, що будуть навчати дітей чомусь військовому в навчальних закладах, залучення молоді до якихось робіт, щоб щось робили задля захисту. Робота по таємниці. Викривати зрадників. Бачите, викривати зрадників. Ну, тобто тут можна казати безкінечно, що це може бути. Ну, ось те, що я на початку розкладу побачила, я сказала. Так, і останнє питання, ну, новина. Вночі Ізраїль наніс удари по Тегерану, ну, по Ірану, по столиці Ірану. Що далі? Вночі Ізраїль наніс удари. Довго чекав, чекав і зробив своє. Вночі Ізраїль наніс удари по столиці Ірану. Що далі? Що далі буде відбуватися? Дев'ять жезлів на грані, в очікуванні вищий суд. В очікуванні вищого суду. Удари. Удар по зірці, тобто удар по зірці і знищення. Знищення чогось коштовного, знищення чогось. Ну, скажу, що Іран може знов відповісти Ізраїлю ось ударом. Що далі буде відбуватись? Люди, вибір, в людей вибір. Що робити далі? В розпачі. Ну, мається на увазі, хто живе там і там. В розпачі від того, що очікувати далі. Що буде далі відбуватись між Ізраїлем та Іраном. Агресія. Ну, в них взагалі, бачите, атака, ти атакуєш, я відповідаю по дияволу. Тобто, ось, віддаю тобі, ти на мене, ти мене знову атакував, наступний я відповідаю. І вони ось так от граються. Тобто, по луні і по оцій карті диявол, вони граються один проти одного. Ти на мене кинув ракети, тепер чекай, я на тебе кину. І опять, і знов те ж саме. Ну, я не знаю, коли це може припинитися. Таке відчуття, що воно... Таке відчуття Іран, Ізраїль, що воно в них надовго, поки не зміниться якась влада. Бачите, війна, влада. І взагалі їм припинити конфлікти взагалі по ілюзії. Перемога в них по ілюзії йде. Тобто ні одна сторона з них не переможе. Перемога йде по ілюзії. Конфлікти затяжні, я скажу так.